Слухай, батони є?
Ні. А якщо найду?
Доброго вечора, ми з України.
І усім привіт, дорогі друзі! З вами я Шкіпер, і сьогодні я хочу зіграти в FNAF Золоте минуле. Не буду вас стомлювати, тож ми починаємо першу ніч. Ого, який офіс. Ні, ну у FNAF 1 там більше декорацій, ніж тутка. О, Спрінг Бонні, помахай привіт підписникам. Так, отут майстерня, де ендоскелет ховається. А на цій камері ендоскелет лізе до мене в вентиляцію. Як відлякати ендоскелета, буде в цьому відео. Дивіться це відео до кінця. До речі, ссылка на цю гру буде в описі цього відео. Плюс в цій грі, коли знімаєш планшет, батарея піднімається вверх. А коли дивишся планшет, батарея знижується. Це великий плюс, але шкода, що не додали в FNAF 2. Добре, я промотаю вам це відео до того моменту, де Спрінг Бонні на іншій камері. Перша ніч якась скучна, бо тут нічого майже і не відбувається. О, Спрінг Бонні попав в майстерню, пішов лагодити себе. Думаю, вам скучно дивитися, як я просто годину дивився на це Спрінг Бонні. Ну, давайте напишіть мені в коментарях, які мені ще ігри зіграти. Як відганяти ендоскелета, ви мене зараз запитаєте. Ось я вам розповім. Заходимо в планшет, заходимо, тиснемо на цю кнопку, і тут є активуємо вогонь. І тоді, коли ендоскелет в шахті, то його там пече, палить. Спрінг Бонні, я маю батон з Франції.
О, дай мені сюди батон.
Ну, тримай, лови.
О, батон, мій любимий батон.
Ой, я подумаю, який для тебе мем зробити. А ну стій, не смикайся. О, 3, 2, 1, пу.
Слухай, а прикольно ти придумав, ну я тебе тепер з'їм.
Батони, батони, безплатні батони з Франції на сцені.
Мені, мені, дайте мені. А де батони? Тільки не кажи, що мене обдали.
<laughs> Легко його обдавити на батони з Франції. Ну що, закінчуємо цю першу ніч?
Так Спрінг Бонні казав, що тут батони роздають.
Не кажи, що це перша серія цього ФНАФу буде зв'язана з Францією і батонами.
Ура, перша ніч закінчилася. Починаємо другу ніч. Так, друга ніч. Що тут у нас буде такого цікавого? Інтересно, де той вже Спрінгбонні? Ага, далі на сцені чекає свої батони, яких не буде. Ну, шкода, що він цього не знає. Ну подивіться на Спрінгбонні, він куди вже пострибав. Мені нічого не кажи, я просто включаю вогонь для безпеки, бо то, я не знаю, в будь-який момент може ендоскелет бути в шахті. Бо я просто по звуку не орієнтуюся в цій грі. Спрінгбонні, ти що тут робиш?
Та нічого, я просто вирішив постояти. Я не хочу до тебе йти, батони красти, тебе з'їсти, таке всяке.
Спрінгбонні, йди ти вже на сцену, що ти тут вже робиш? Ну скажи мені, будь ласка. Спрінгбонні, я тебе все одно бачу.
Ну добре, йду я вже на сцену.
Спрінгбонні, це по-твоєму сцена? Я сказав на сцену йти, а не до цих шаф.
Яка інтересна камера.
Ну добре, стій тут, я подивлюсь на інші камери. А! Що мене так лякаєш? Чучело з бантиком.
Слухай, батони є?
Ні.
А якщо найду?
Слухай, диви, на сцені є батон, диви. <gasps> Фредбер їсть батони, швидко йди туди.
Фредбер, не то ж батони мої.
Слухай, ти що на камерах стеш, я зараз тебе сужу. Вогник, вогник, жалко, жалко. Інтересно, де ендоскелет тепер? Слухай ти, якщо ще раз включиш вогник, вогник, жалко, жалко, я тебе вкушу. Ну добре, не буду. В принципі, легко пройти другу ніч. Що це за звуки?
А!
То тут є золотий Фоксі, блін, як я міг про нього забути. Добре, друга часть на 10 лайків. Усім удачі, всім пока-пока, друзі.